Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Михальчук Сергій Петрович, солдат, військовослужбовець 42-го окремого стрілецького батальйону військової частини А-4886. Народився Сергій Михальчук 8 червня 1980 року в селі Судилків Шепетівського району Хмельницької області. У 1990 році родина переїхала до Старокостянтинова. Там Сергій пішов до школи номер 8. Під час навчання особливо любив історію, математику та природничі науки. У дитинстві мріяв стати поліцейським. У 1995 році вступив до Старокостянтинівського ПТУ номер 1 за спеціальністю електромонтажник. У 1998 році отримав кваліфікацію електромонтажника з освітлювальних мереж та обладнання. Після навчання почав працювати техніком-оператором у приватній фірмі «Лотос». Понад 20 років пропрацював на одному місці. Колеги цінували Сергія Петровича за відповідальність та майстерність. 27 жовтня 2012 року Сергій одружився з чудовою дівчиною Галиною. У подружжя народилися два сини – Богдан і Максим. Сергій Михальчук виявився турботливим батьком і люблячим чоловіком, який понад усе дбав про свою родину. Сергій був добрим, чуйним, веселим, товариським, завжди готовим прийти на допомогу, у всьому бачив позитив. Сергій мав золоті руки, не знаю такого, чого б він не вмів. Завжди був надійною опорою та підтримкою для нас. Це мій всесвіт. Хотів бути героєм для нас, таким і залишиться назавжди, згадує дружина Галина. У 2019 році змінив роботу і перейшов на державне підприємство Старокостянтинівський молочний завод, де став апаратником виробництва сухих молочних продуктів. У 2021 році влаштувався на Старокостянтинівський олійно-екстракційний завод на посаду оператора лінії виробництва харчової продукції. З початком повномасштабного вторгнення Сергій Петрович, не вагаючись, добровільно став до лав Збройних сил України, попри те, що мав групу інвалідності. Він вважав захист батьківщини своїм обов'язком. Служив у 423-му окремому стрілецькому батальйоні. Був щирим, веселим, добрим і завжди готовим прийти на допомогу побратимам. Воювати довелося на найгарячіших напрямках на сході та півдні України. 17 листопада 2023 року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Біленьке Запорізької області, Сергій Михальчук загинув. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.